Вітаю на телеканалі Лтава. Час кременчуцьких новин. Чим відзначився четвер в інформаційному просторі Кременчука, уже готові розказати наші кореспонденти. А зараз коротко про головне. В Україні оголошено День жалоби, а у Кременчуці відбулась позачергова сесія міської ради. Докладніше вже за мить розпочинаємо. У зв'язку з людськими жертвами внаслідок масових заворушень в Україні сьогоднішній день в державі указом президента оголошений як День жалоби. Відповідне розпорядження Віктор Янукович підписав напередодні у середу. Сьогодні у День жалоби на всій території України, на будинках і спорудах органів державної влади, органів місцевого самоврядування, державних підприємств, установ і організацій були приспущені державні прапори, скасовані розважально-концертні заходи, спортивні змагання, внесені відповідні зміни до програм теле- та радіопередач. У зв'язку із напруженою суспільно-політичною ситуацією в країні міський голова Олег Бабаєв скликав сьогодні депутатів на позачергову сесію міської ради. Пленарне засідання було відкритим. Місце проведення – міський палац культури. Подробиці від Ірини Скрипачової.
Десята година ранку. Велика зала міського палацу культури заповнена майже вщент. На перших рядах депутати, представники влади. Далі члени ветеранських організацій, решта – майданівці. Міський голова розпочинає пленарне засідання. Хвилиною мовчання присутні вшановують пам'ять по загиблим у Києві. Питання порядку денного сесії єдине – про суспільно-політичну ситуацію в державі. Звичайно, це не може не турбувати всіх без виключення її громадян, зазначив Олег Бабаєв. Оголосивши регламент роботи, головуючий дає можливість виступити кожному, хто мав на це бажання. Очільник міських свободівців Сергій Галата закликав депутатів-регіоналів вийти з лав партії. Активістка Кременчуцького майдану Анна Павленко дякує міській владі за толерантність.
Я буду зараз звертатися до депутатів. Я розумію, я хочу сказати, що ви повинні зрозуміти, яка відповідальність на вас стоїть, на вас лежить. Будь ласка, залишайтеся народними обранцями, залишайтеся народними представниками, народними, будь ласка. Від вас залежить спокій в нашому місті.
Власне проєкт резолюції з трибуни зачитує голова організації «Громадський контроль» Сергій Полюхович, зокрема в якому йдеться про створення самозахисту особисто слідчого органу, переходу в формат повного самозабезпечення. До спільного проєкту додає свої пропозиції активіст Майдану Леонід Харченко.
Ми, представники громадськості міста, об'єднані громадською організацією «Майдан», висловлюємо своє глибоке обурення та гнів з приводу вбивств людей, які відбуваються сьогодні в столиці нашої держави, Києві та інших містах України.
Ми, представники громадськості, вимагаємо від вас, депутатів міської та районних рад, зробити все, аби зупинити братовбивство.
Спільний проєкт резолюції вирішено створювати робочою групою, до якої увійшли секретар міської ради Василь Левко, депутати міської ради Дмитро Кравченко та Віктор Бугайчук, а також представники Кременчуцького майдану Сергій Халата, Сергій Полюхович та Леонід Харченко. Поки вони радилися, до присутніх з промовами звертаються представники духовенства, закликаючи всіх об'єднатися у спільній молитві.
Всі, хто кажуть, що люблять свою державу і свій народ, повинні усвідомити, що прийдеться змінитися і поступитися всім. В цій війні не буде переможців і переможених. В цій війні, з цієї війни повинні всі вийти з тими чи іншими вантажем висновків.
Народ Божий всегда получал благословение, когда он объединялся в общей молитве, в общей молитве к Богу. И этому есть множество примеров. Только вместе, когда мы будем молиться и просить Бога, Господь поможет нам во всех наших житейских обстоятельствах.
Заслухавши усіх та обговоривши суспільну ситуацію в країні, проєкт рішення позачергової сесії міської ради з трибуни зачитує Віктор Бугайчук.
Звернення, я нагадую, що було погоджено з пропозицією Майдану. Ми погодили його з їхнього і прийшли до наступного. Кременчук і кременчужани засуджують будь-які насильницькі дії стосовно мирних громадян. Засуджують прояви екстремізму та будь-які розпалювання ворожнечі між людьми. Негайно зупинити воєнні дії, зупинити братовбивство, докласти максимум зусиль щодо мирного врегулювання усіх конфліктів.
Звернення вирішено направити президенту та голові Верховної Ради. За проголосовано більшістю. Неможливо бути заможним в бідній країні, переконаний міський голова Олег Бабаєв.
Ты должен быть только богатым в богатой стране. И я сегодня понимаю тех людей, которые, получая копейки, тех чернобыльцев, афганцев, которые вышли на улицы, потому что у них забрали те минимальные выплаты, которые им обеспечивало государство. Насколько тяжело работать на предприятиях и насколько сегодня тяжело выплачивать достойную заработную плату. Я и хочу искренне, чтобы кременчужане были защищены, чтобы кременчужане получали достойную заработную плату, чтобы работали на полную мощность наши предприятия, чтобы мы с вами вместе делали так, чтобы наш город был лучшим в Украине.
І післямова. Народний депутат України Юрій Шаповалов сьогодні вийшов з фракції партії регіонів.
Голова фракції «Батьківщина», депутат міської ради Євген Холод дав власну оцінку того, що сьогодні відбувалось на позачерговій сесії міської ради. Далі пряма мова.
Нема більшої зараз і нагальнішої потреби, ніж зупинити те кровопролиття, яке є зараз в державі. І, на жаль, ці події і загострилися і вранці, незважаючи на те, що було об'явлено про перемир'я. Проливається кров, ця кров невинних людей, шкода і невинних людей, і тих солдат, тих працівників міліції, Беркута. Це все наші люди, це все наші громадяни. І вони, на жаль, гинуть. Тому я вважаю, що було прийнято мудре, зважене рішення міською радою зупинити кровопролиття. Це саме головне сьогодні є. Нам потрібно зосередитись на самому головному. Під час таких подій, як кажуть, в народі є прислів'я «кому війна, кому мать родна». Вилазить дуже багато всякої нечисті, яка під шумок оцієї революції хоче пограбувати чи квартиру, чи будинок, чи залізти в магазин. І, на жаль, прикладів таких досить багато. Тому зараз сама головна проблема для влади – це забезпечення порядку і безпеки наших громадян, жителів нашого міста. Тому на сьогодні це сама головна проблема, про це саме говорив мер міста, і ми на цьому зараз будемо зосередитись. Ми всі живемо в нашому місті, ми всі хочемо порядку, добробуту і злагоди в нашому місті.
вісімнадцятого лютого під час сутичок на Майдані у Києві загинув кременчужанин Ігор Сердюк. Міський голова Олег Бабаєв ініціював надання допомоги родині на поховання загиблого. Сьогодні у міськвиконкомі провели нараду щодо організації похорон Ігоря Сердюка.
Вчора під час мітингу міський голова Кременчука Олег Бабаєв запевнив громадськість, що родині загиблого Ігоря Сердюка буде надана допомога.
Игорь Сердюк, да?
Так, Ігор Сердюк.
Да, будем помогать, организуем похороны, обязательно поможем и семье погибшего.
Сьогодні за дорученням мера у виконкомі провели нараду, на яку запросили матір Ігоря. На засіданні оргкомітету, який очолив Віктор Калашник, обговорили питання, пов'язані з похованням загиблого кременчужанина, кількість автобусів, які виділяє місто, маршрут руху траурної процесії, медичний супровід карети швидкої допомоги.
В каждой нашей семье, наверное, безучастных нет, потому что мы это все понимаем, у нас у всех дети есть. У кого родители еще живы, поэтому все переживают, все страшная трагедия, примите от всех нас соболезнования. Постараемся сделать все, что от нас зависит. Я понимаю, что мы все сделаем, кроме того, что не сможем Игоря поднять.
Особисту матеріальну допомогу в розмірі п'ять тисяч гривень родині Ігоря Сердюка надав і депутат міської ради Євгеній Холод.
Завтра ми вшануємо його пам'ять, завтра будуть похорони, ми обов'язково прийдемо і фракцію, і я особисто, тому що ця людина проживала на моєму округі, в третьому будинку по Першотравневій. Хай земля йому буде пухом, вічна йому пам'ять. І ми повинні вшанувати його пам'ять і на цій події сказати: люди, схаменіться, не потрібно нам ніякої війни, ніякого кровопролиття. Я закликаю всіх наших громадян, всіх наших мешканців міста до злагоди, до порядку. Хай нас Бог береже.
Як ми вже повідомляли, народний депутат України Юрій Шаповалов вийшов із лав партії регіонів. Телефоном він повідомив нам про причини такого рішення.
После начала войны власти против своего народа я не хочу больше быть причастным к этой власти. Вот, поэтому я сегодня написал заявление о выходе из фракции партии регионов. Заявил об этом с утра. Я ехал для того, чтобы это заявление зарегистрировать в Верховной Раде, но, к сожалению, утром Верховная Рада была закрыта, и я смог это сделать вот сегодня в три часа дня. Я сожалею, что не сделал этого раньше, но, знаете, я искренне надеялся на то, что все-таки внутри фракции должен быть здравый смысл и голоса, в том числе мой голос и многих других депутатов, которые все-таки говорили о том, что нельзя воевать против своего народа. И я считал, что в этот момент я должен находиться все-таки там, внутри, чтобы убедить прежде всего руководство страны не идти на такие действия. Но, к сожалению, нас не услышали ни один раз, поэтому единственное, с чем я счел возможным, это выйти и прекратить любые отношения с фракцией партии регионов.
Не дивлячись на складну ситуацію в країні, місцеві ремонтники працюють. Сьогодні фахівці шляхово-ремонтно-будівельного управління продовжували робити безпечнішими тротуари. Як це відбувалось, далі у сюжеті.
Неподалік водоканалу сьогодні кременчужани могли бачити ремонтні роботи по заміні старої пішохідної огорожі на нову. Даній захисній споруді було близько тридцяти років. Та це не ліміт, завірили нас працівники шляхового управління. Про необхідність таких огорож розповів нам майстер робочої бригади.
Это пешеходное ограждение, которое ограждает пешеходы, щоб не, не попали на шляхову мережу. Ну, возле школ, возле де інтенсивне движение по городу, воно встановлюється.
На жаль, така огорожа призначена для пішоходів, а не для водіїв. І захистити людей від машин у разі аварії повністю навряд чи зможе. Однак її товщина три, а діаметр шість цілих дві десятих міліметри, а бетонують її на сорок сантиметрів у землю. Містом ми нерідко можемо бачити гарну ковану огорожу, але її захисна функція нижча і в обслуговуванні та ремонті вона важча, тому у даному випадку краса є не головним критерієм. Ми запитали кременчужан, що вони думають про ці споруди.
Потрібно. Бо в нас люди такі, що напряму все йдуть.
В первую очередь дисциплинирует. Народ должен переходить по переходам для того, чтобы обезопасить прежде всего самих себя, наверное.
Потрібні, щоб малі діти, тут поряд площадка для дітей. Потрібно, звісно, щоб діти не вибігали на дорогу.
Дані роботи проходять не один день. Цього тижня заміна або ремонт пішохідної огорожі був проведений по вулиці Жовтнева та в районі Півзаводу. На ближчий час працівники мають план ремонтних робіт на триста метрів огорожі, тож робота триває.
На черзі кримінальна хроніка. У лікарняних закладах міста почастішали крадіжки особистих речей, резонансне вбивство судді Олександра Лободенка досі не розкрито і загадкова смерть кременчужанки у власній квартирі. Тетяна Андрієва розкаже докладно.
В прес-центрі Кременчуцького міського відділу міліції. Буквально вчора двадцятишестирічна жінка залишилася без ноутбуку Asus та дорогого мобільного телефону. Невідома особа здійснила крадіжку, коли жінка вийшла на короткий час із палати. Сума збитку становить близько восьми тисяч гривень. Розпочато кримінальне провадження, міліція розшукує злодія. Слід зазначити, що днями в цій же лікарні було пограбовано медсестру. У неї злодії поцупили одну тисячу двісті гривень.
Ми звертаємося до кременчужан, хто лікується в лікарнях. На даний час є випадки скоєння крадіжок. Прохаємо не залишати особисті речі без нагляду, особливо якщо йдете там на процедури, залишаєте палату, так як в лікарнях як і лікується різний контингент людей, так і приходять відвідувачі, які приходять безпосередньо з ціллю щось вкрасти.
Нещодавно до правоохоронців із заявою звернулися жителі однієї з малосімейок центральної частини міста. Напередодні сусіди чули, як дівчина спілкувалася за чарчиною з чоловіком, після чого спілкування перейшло у сварку та бійку. Наступного дня сусіди знайшли дівчину без ознак життя.
Виїхали на місце події правоохоронці, встановили, що дійсно померла двадцятип'ятирічна дівчина. Дана сім'я проживала вона зі співмешканцем, характеризувалась, як дуже часто у них виникали сімейні конфлікти. На тілі було виявлено ряд тілесних ушкоджень. На даний час встановлено, що жінка померла від проблем із серцем. Слідчим відділом Крюківського відділу міліції на даний час дається юридична оцінка скоєного, відкрито кримінальне провадження.
Десять днів тому у нашому місті по звірячому було вбито суддю Автозаводського району Олександра Лободенка. Правоохоронці досі розшукують убивць і будуть вдячні кременчужанам за допомогу у розкритті цього резонансного злочину.
Кременчуцькі правоохоронці закликають кременчужан, можливо, в кого є інформація про резонансний злочин, який стався в нашому місті в Крюківському районі, що стосується вбивства судді. Можливо, хтось має інформацію про дану подію, щось бачив, бачив щось підозріле, бачив чоловіків підозрілих, або має інформацію за фактом скоєного, повідомити про це до Крюківського відділу міліції за телефоном шість нуль два п'ятнадцять або ж до ближчого райвідділу чи відділу міліції в місті Кременчуці. Інформація дана буде конфіденційною, конфіденційність ми гарантуємо, також гарантуємо винагороду за допомогу в розкритті даного правопорушення.
Завтра відзначається Міжнародний день рідної мови. Чи поважають кременчужани свою солов'їну і взагалі, що для них означає сам вислів «рідна мова»? Наші кореспонденти поцікавились на вулицях міста.
Українська мова літературна, яка була дійсно розроблена на базі Чернігівської, Кіровоградської, Полтавської губернії, на сьогодні вона вже наполовину не відповідає тій мові, яка була від самого початку.
Ну, ми живемо на Україні, от українська мова – це наша рідна. Якби я доволі нормально володію українською мовою. Взагалі красива мова, якщо нормально нею розмовляти.
Вона красива, співуча, рідна.
Вона милозвучна та спі... співає гарно. Я народився в Україні і тому що я живу в Україні, я громадянин України.
Українську, звісно. Та того, що ми ж українці.
Я родилась в той области Украины, где разговаривают на русском, прекрасно изучали украинский, поэтому оба языка знаю в совершенстве.
Тоже русский, русский язык, я вроде как и русский, но больше все равно украинский, то, что вырос на Украине. И в совершенстве знаю, и все равно считаю, что да, более мелодийного, <laughs> более приятного, наверное, никакого языка нет.
У мене одне слово таке, друге слово таке.
Ну, Украина, надо на украинском разговаривать. Ну, а разговариваю по-русски.
Я родился на Украине. Во-первых, это красивый язык. Вот. Ну и во-вторых, он все-таки родной. Ну, проще разговаривать на русском, конечно.
Гордость, наверное, за то, что он свой родной.
Говорить на, на языке, понятном для меня и для окружающих.
То, що вона моя, моїх предків, батьків.
Що якщо я на Україні породився, то я її син, тобто я повинен нею розмовляти і підтримувати її.
Рідна мова моя, там, де я народилась, там, де жили мої батьки, там, де жили мої діди, прадіди.
Сама мелодійна мова в мирі даже вважається, да. І балакаю на п'ятнадцяти язиках мови, все по-українськи.
Приналежність до свого народу. Ми за те, щоб діти наші хорошо знали рідну мову. Ну, стараємося вдома, звісно, розмовляти именно <laughs> уже на суржику, так як то русский, то український. Ну, а в основному, звісно, на рідній мові.
Украинский. Это язык, на котором надо общаться. Если бы я учил его, я думаю, я бы сейчас общался. И жалко, что общество в нашей стране, в нашем городе, по крайней мере, очень мало его использует в обиходе.
Українська, своя щира.
Завтра у Кременчуці передбачається хмарна погода, прогнозують синоптики Полтавського гідрометцентру. Температура повітря плюс один, плюс шість градусів. Вранці можливий туман. На цьому наш випуск завершується. Побачимось вже завтра на телеканалі «Лтава». Черговий випуск Кременчуцьких новин традиційно о двадцять першій тридцять. Бережіть себе, будьте здорові і нехай вам щастить.